Вечірня молитва. Коли душа готовиться до сну, коли уже смеркають тихо гори, я кличу знову цю ясну молитву болю. Молю тебе, мій Боже милий, молю тебе, мій друже дорогий, поглянь на мою неньку Україну, поглянь, не спи. Молю тебе, благаю, найсолодший, о найдорожчий, сти мені. Молю тебе, як тільки знаю, молю тебе і чую. Стій, стань на коліна, в тиші почуттів, у глибині людського твого серця, несеш таку безмежну за любов народну мудрість. Будь обережна. Кричу до тебе, Боже мій, стенаю, не мовчи. О, зглянься, зглянься ти над нами. І тільки тихо, співом уночі, а ти б хотіла, як казками. Так не буває, друже мій, твою з небес я чую мову тиху. Так не буває, друже мій, земля сама накликала на себе лихо. Дивись, що навкруги. Дивись, у серці тої України, що люблю, сказав мені Господь, дивись, яку страшенну рану я трю.
Дивись, у серці тої України, того люду, який завжди вклонявся лиш мені, оскільки і брехні, і бруду, оскільки ненависті і пітьми. У серці цього люду, що найдорожчий був колись мені, дивись, дивися в очі, неясні. Он там він душу продає за срібняки, він продає свою державу. Чи має право? А той на цій війні, на цій крові рве, рве собі, будує майбуття сім'ї своїй, родині. А дитя не розуміє, що не розуміє, не вміє. Ти кажеш, люд святий твій, каже мені Бог. Так, Боже, кажу, святий мій люд. У серці маю стільки я тривог, а ти сказав колись Лоту, що навіть і за трьох спасеш народ той. А в нас не троє, не п'ятеро, земля сповита кров'ю, як коконом. Собою, собою, каже Бог, найперше. Захисти і зверши. Мовчу, тихенько опускаю вічі. Так, грішна я і немічна, так, рвалася у твої двері і вимагала, вже впусти мене, так.
Прости мене, люблю тебе. Господь тихенько посміхнувся, а потім до мого серденька нагнувся і сказав: моя ти люба, вірна доню, цей час твого безсоння наповню мудрістю, любов'ю і терпінням, а ще умінням. Будь тільки вірна. Так, Боже, легко бо сказати вірна, коли душа в лабетах страшної тої кари, хвороби, розладу, нездара я тоді в молитві, співчутті. Ти знаєш, як борюсь щоденно у тому піку низини, коли у пеклі, а не на землі. І навіть час, коли я в ейфорії, як стримати себе, не знаю, чи зумію. І так живу то вниз, то вверх. Тепер живу. Тепер. Так, тільки все, що можу я зробити, це всі страждання ці за Україну, як кров пролити. Єдине, що я можу у той час, коли депресія страшна і чорна штовха мене в ворота смерті. Немає більшої в той час у мене мрії, як померти. І хто знає, хто розуміє, той не вміє.
з цим боротися в той час. А потім, як ця дивна ейфорія наповнює моє серце, мої мрії, мої чуття, мої картини, мою дитину, мій народ, мою Україну. Все наповнює мене такою дивною і незбагненною, невинною силою. Боже, дякую тобі за всі пісні, які я свому серці сотворила Духом Твоїм Святим. Дякую тобі за всі випробування, чорні, білі, сірі, і за мої оці всі старання, часто так невмілі. Дякую тобі. Молю тебе, зійшли на Україну. Так, ми грішні, так, ми винні. Але чистішого у серці світі немає, як серце України, але сильнішої любові до рідної землі, як в українця в світі більш немає. Тому уся моя земля себе єднає, щоб перемогти дурисвітів і хамів. Тому що, Господи, Ти завжди з нами.